Оце, коротше, поняли, от тільки раді цієї малої, заради цієї фейки, зараз побачите, я з ліки наливаю воду, бо вона її ловить. Воно, отак, давай нижче. Отак. Оце тільки заради феї я отак роблю. Бо коли я тащу мисочку, їй не цікаво. А так вони, а ні, вони зараз всі ловлять. Дуже спекотно. Що ти розливаєш? Пливай! На здоров'я! Пливай! Фіюнька. Що там таке? Хто там уже команду зайчик вивчив? Фей, купайся. Купайся, купайся. Скажи, все, я на морі, все, все. Я на морі, братиші, сестри. Гуляйте, лисеня, тільки не відтягуй її, я тебе прошу. Фуліган. Цей теж вже взявся купатися останнім часом. Оце плюх-плюх, все, все. Купаюся. Купаюся? Всі купаються, да, лисенятко? Да, мій зайка? Добрий вечір, я диспетчер. Привітики, привітики, моя красота.